Тіло дитини знайшли в хащах. На Косівщині у селі Кути чоловік зґвалтував, а потім задушив дев'ятирічну дівчинку. Напередодні батьки заявили у поліцію про її зникнення. Батько повідомив, що по обіді 18 червня дитина пішла до сестри, але там так і не з'явилася. Дівчинка зникла, а її мобільний телефон знаходився поза зоною досяжності. Правоохоронці одразу розпочали пошуки і ввечері того ж дня виявили тіло дитини неподалік річки на території селища, а поруч були її одяг та взуття.
Ідучи з нею по дорозі, <clears throat> я їй запропонував, що йдемо не по дорозі, а йдемо попри річку. Ну, підемо цим шляхом. Звернувши до лугу, до корчів, я її повалив на землю і почав душити. Потім я їй сказав, щоб вона роздягалася. Коли вона роздягнувшись, я її задушив та відтягнув в сторону. Зрозумівши, що накоїв, я втік.
Правоохоронці оперативно встановили особу підозрюваного. До скоєння злочину причетний двоюрідний брат батька дівчинки. Чоловік раніше судимий за зґвалтування та крадіжки. Того дня 34-річний прикарпатець приїхав до них у гості. За кілька годин після скоєного його затримали. У вчиненому він зізнався.
Зараз призначено ряд експертиз його показів, ніби він дає покази, що зґвалтував її неприроднім способом. В ході проведення експертиз буде встановлено, був факт зґвалтування чи ні. В минулому році він скоїв крадіжку, провадження направлено до суду, де отримав вирок умовне позбавлення волі. На даний час в Косівському відділі поліції зареєстровано ще одне кримінальне провадження, стаття 125 Кримінального кодексу України, легкі тілесні ушкодження. Факт мав місце 10 днів назад, кримінальне провадження порушено, проводиться експертиза по тяжкості тілесних ушкоджень.
Наразі вирішується питання про обрання чоловіку міри запобіжного заходу. За скоєний злочин фігуранту загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.